Ще одну тему хочу сьогодні торкнутися про летючі радари, що бачать геть усе і не лише у повітрі, від малих ударних дронів, ворожих протиповітряних систем до винищувачів, бомбардувальників, гелікоптерів і навіть надводних цілей. Україна вперше в історії отримає літаки «AWACS», борти дальнього радіолокаційного виявлення, простіше кажучи, повітряна розвідка в небі з далекосяжними можливостями. Такі самі літаки, за великим рахунком, А п'ятдесят і мають московити. Але от шведські A S C вісімсот дев'яносто – це не радянський мотлох, ну принаймні так запевняють, а в рази кращі і сучасніші борти, оснащені надпотужними радарами. Вони здатні гармонійно працювати з довгоочікуваними багатоцільовими винищувачами F шістнадцять та сучасними західними системами протиповітряної оборони. На що може розраховувати Україна, отримавши ось ці хоча б пару шведських A S C вісімсот дев'яносто, вивчав кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко.
У небі над Швецією здіймається літак раннього попередження та управління A S C вісімсот дев'яносто, більш відомий як Saab триста сорок. Це сучасний летючий радар, який здатен вишукувати ворожі цілі у небі, на землі та у морі на великій відстані. Його супроводжують два винищувачі четвертого покоління «Гріпен». Тоді це оборонне замовлення Швеція виконала для Таїланду. З початку повномасштабного вторгнення такі літаки пообіцяла і нам, але не AWACS, а лише винищувачі. Втім, згодом з'явилася інформація, що і «Гріпенів» нам не дадуть, оскільки Україна має зосередитися на F шістнадцять. І ось напередодні міністр оборони Швеції оголошує про історичне для нас рішення.
Це будуть літаки AWACS. Це означає, що ви можете ідентифікувати крилаті ракети, які наближаються, безпілотники та інші цілі.
Але в першу чергу поява таких аваксів зробить більш дальнозоркими F шістнадцять, які найближчим часом пануватимуть в українському небі. Бо без літаків дальнього виявлення F шістнадцять довелось би підлітати на небезпечну відстань і наражатися на ті ж таки московицькі сушки.
Які будуть радари стояти на F шістнадцять, які будуть нам передавати? Тому що в залежності від цих радарів, тоді, відповідно, в тебе є сила навідання від, для ракет, які ми там, ну, скажімо, збивати сто тридцять четвертий, сто тридцять п'ятий, сто тридцятий, такі.
Тому з появою цього літака це закриває питання необхідності потужних радарів на F шістнадцять.
Тому з появою цього літака це закриває питання необхідності.
В залежності від величини цілі, Saab триста сорок сканує їх на різній дальності. Але основна перевага навіть не у великій відстані, а у тому, що такі летючі радари можуть засікати, скажімо, ті ж таки шахеди або крилаті ракети, які летять на висоті лише півсотні метрів і намагаються оминути наше П П О. Тепер авакси їх швидко засічуть і миттєво передадуть координати на знищення.
І якщо ми кажемо, наприклад, про там великі літаки, а, наприклад, то це буде там чотириста кілометрів. Якщо ми кажемо про кораблі великі, то це буде триста п'ятдесят кілометрів. Малі цілі на кшталт шахеду або ракети, то це буде там сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят кілометрів. Але, знов таки, в залежності від висоти польоту. І дана ер ел ес, на відміну від російського А п'ятдесят, може надавати висоту польоту цілі.
Завдяки AWACS тепер усі ворожі літаки, ракети, дрони, системи П П О чи кораблі виявлятимуться набагато швидше і знищуватимуться іще до моменту обстрілу. Площа огляду, яку декларує СААБ, складає п'ятсот тисяч квадратних кілометрів по горизонталі та понад вісімнадцять кілометрів по вертикалі. Сам радар бачить на сто п'ятдесят градусів по обидва боки від літака, але при цьому сліпих зон фактично немає. Військові кажуть, навіть один AWACS значно посилить протиповітряну оборону України і повністю розкриє потенціал винищувачів F шістнадцять, які, до слова, завдяки триста сороковим СААБам зможуть перетворюватися на невидимки. Два летючих радари дозволять здійснювати патрулювання цілодобово.
Літаки F шістнадцять з вимкненими радіолокаційними системами можуть літати і виконувати тільки задачі, які надає їм цей літак. Тобто ми кажемо про непомітність літаків F шістнадцять. Тому е, тут, звісно, наші F шістнадцять стають вже не просто літак четвертого покоління, а четвертого плюс покоління.
Попри те, що таких літаків шведи обіцяють передати аж два, усю Україну вони покрити точно не зможуть, кажуть експерти. Але все одно називають це значущою для перемоги подією.
Чи буде він весь Крим бачити? А я задаю питання, а для чого? Тому що там ще є зверху Global Hawk, і там ще є AWACS, який бачить на вісімсот кілометрів. Тобто ця інформація, вона вся заходить в єдину систему Link шістнадцять.
Віталій Афанасієнко, Роман Рєпа, Спецкор, Марафон, Єдині новини.